Сьогодні пропоную вам огляд насіння перцю, який буду висівати у цьому посівному сезоні 2023. Ну, от дійшла черга до огляду сортів і гібридів перцю. Не те, щоб перець ми любимо менше, ми його так само полюбляємо, але якось такого особливого різноманіття в ньому я не вбачаю, і тому асортимент значно менший. Довго збиралася це зробити, але весь час не той був настрій і часу не було. Ті події, які сталися за останні дні, це ракета в Дніпрі, яка знищила частину будинку і багато людей, багато людей поранених, багато залишається в важкому стані. Далі трагедія в Броварах, а потім повітряні тривоги, а потім перебування з дітьми в сховищі, проліт ракети, це все так вибиває з колії, але якщо я вже взялася за цю роботу, взялася докладати якихось зусиль, можливо, далеко не професійних, далеко не все я вмію, далеко не все знаю, але буду сподіватись з вашою допомогою опанувати все це і робити контент якіснішим, робити зйомку якіснішу. А втім, повертаємося до насіння перцю, яке буду висівати в цьому році. З перцем виходжу з тієї тези, що схожість насіння перцю знижується з кожним роком зберігання. І оскільки в мене з минулого і позаминулого року залишилось насіння, то у цьому році буду висівати те, що є, але все-таки дві нових покупки в мене є і про них розкажу. Спочатку розказую про гібриди, а потім про сорти. Перший гібрид, який в мене залишився з минулого року, це гібрид Джеміні, а може Джеміні. Надранній гібрид, такий дуже продуктивний, перець кубовидний, великий, грам 300 такий, навіть, можливо, і більше. Минулого року я не важила, але так, якби на мій погляд, то більше 300 грам. Солодкий, ну, смачний собі перець такий. Насіння дороге, і для того, щоб не втрачати його в зв'язку з втрачанням ним схожості, я висіваю, кілька насінин залишилося, але гібрид дуже продуктивний і, сподіваюся, дасть він такий великий врожай, як і минулого року.
Гібрид Хаски. Теж ранній гібрид. Тут перчинки менші, такі 150 приблизно грамів, до 200 пишуть. Мене завжди цікавило, чому на гібриді Хаски зображують перець білоплідний. Він такого кольору тільки в технічній стиглості, а вже в повній своїй стиглості, біологічній, він такого червоного кольору, повноцінного червоного кольору. Низькорослий, такий ранній і зручний в вирощуванні гібрид, і тому досіваю його теж кілька насінин тут залишилось в мене. А цього року купила два гібриди. Як я вам вже казала, насіння гібридів доволі дороге, але от перців середнього терміну дозрівання в мене не було гібридів. І крім того, купилася на дуже велику дешевизну перцю Геркулес, який страшенно дорогий зазвичай. Я не великих надій не покладаю на цю дешевизну. Можливо, там якась пересортиця, можливо, Бог знає взагалі що, але гріх було не скористатися, отак спробую, побачу. Як я вже сказала, це середнього терміну дозрівання до 300 грам, ну, я маю на увазі оригінальний Геркулес. Що буде, що виросте з цієї упаковки, я не знаю. Ну і товщина така до 10 мм, побачимо. Ще один середній гібрид, який я купила, і цей вже гарантовано має бути якісний, це гібрид Амарок. Цей гібрид я взяла на заміну тому гібриду, який я сіяла вже багато років, Клаудіо. Гібрид Клаудіо, от він за всіма характеристиками дуже схожий до Клаудіо, тільки Клаудіо дуже ранній, а цей середній. Але мені поспішати нема куди, оскільки ранні є інші, то цей Амарок, думаю, мені послужить добру службу. Він середній, на відміну від Клаудіо, але взяла його на заміну, бо він червоний і за всіма рештою характеристиками він дуже схожий на Клаудіо, а набагато дешевший. Тому обрала його. Як я вам вже казала, що при виборі гібридів дуже треба уважно читати характеристики, щоб не купувати однакові за характеристиками, просто різних виробників, різної ціни і так далі. Ну і далі переходимо до сортів. Сортів в мене залишилось насіння з минулого і позаминулого року, тому маю його висадити. Перший із сортів – сорт Lilac Bell. Суперранній, висіваю його часто і мушу висіяти цього року для того, щоб він не втрачав своєї схожості. Він не дуже великий, цей перець, але і рослинка 50-60 см висотою, невеличка, легка у догляді і такі 100-150 грамові перчинки, але дуже ранні і, ну, Це мені зручно. От я його буду висівати. Наступні це будуть усі ранні і всі на залишку. Перець богатир, ранній перець, який дає плоди такі 150-180 грамів і гарний такий товарний вигляд, але от стіночка в нього не товста, 5-6 мм, ну, але як варіант, чому б і ні. Перець Вінні-Пух дуже полюбляв мій тато, і я його просто традиційно так от висіваю. Ранній, рослинка карликова, 25-30 см, можливо 35, і перчинки такі невеличкі, по 50-60 грамів, стіночка не товста і 5-6 мм. В принципі, стінка однакова практично всього і всього, але цей значно меншенький і такий собі ранній, тато любив, і, в принципі, його для цільноплідного, наприклад, маринування дуже зручно використовувати невеличкі сорти в маринаді, прямо з хвостиком, з насіннячком, дуже полюбляю я такі маринади. Далі ще один невеличкий золото скіфів, теж ранній, але жовтоплідний, трошки більший, звичайно. За описом то взагалі 150 грам, але такий він чомусь в мене не буває. Зручний для фарширування, наприклад, і невисокі рослинки, теж такі десь сантиметрів по 50 рослини. Ну і як варіант жовтоплідного перцю раннього, я його використовую іноді, і от в цьому році залишки досію. Далі такий ранній, відомий всім, теж невисокий, але от плоди вже більше до 200 грамів, перець широкшари, такий в нього і смак специфічний, і ну, люблю я його сіяти і сію практично майже кожного року, ось залишки висію і цього року. Перець пастух. Ух, такий перець я висіваю для того, щоб запікати на грилі. Такі довгоплідні перчики, він ранній теж і кущі невисокі, але от самі перчини можуть бути такі до 20 см довжиною, він гарно запікається, шкурочка відділяється, не товсті стінки в нього. І, ну, як я вже казала, таке галузя. Хоча і в салаті для консервування, і як хочете, якогось року в нього дуже багато вродило і використовую скрізь, і скрізь він підходить тут. Небагато насінин, але і думаю, що можливості часто запікати на грилі в мене в цьому році не буде. Ще один ранній перець – це перець пурпуровий дзвін. Як ви розумієте, я його в Висіваю для асортименту, тому що такий в нього пурпуровий колір, дуже гарний в салаті, і от просто для різноманітності. Такі плоди в нього десь в районі 150 грамів, стінка не товста, але звичайний на смак такий собі перець, і для асортименту, для такого різноманіття кольорів я його висіваю і висів в цьому році, бо в минулому році не вийшло. Перець Вероніка позиціонується як крупноплідний, але в мене 400 грамів він не родив, все-таки величенький, стінка трошки тонша, ніж у тих гібридів, які я на початку показувала, десь, скажімо так, міліметрів 7-9. Але мені подобається і теж його часто саджу. В минулому році не змогла його висіяти, тому мушу висіяти у цьому році. Стосовно перців, як я вже сказала, важливо, щоб насіння було свіже, і тому в мене, крім того, що я вам представила насіння, є своє зібране насіння минулорічне. На жаль, такий був стан, час і обставини, що я не позначила, не підписала сорти і збирала навмання, але з таких гарних крупних перчин, тому насіння, яке в мене є своє зібране, це буде просто отаке насіння. Я знаю, що зійде швидко, зійде гарно і дасть плоди, тому не купувала більше додаткового насіння, крім тих двох гібридів. І думаю, що цього вистачить. Ми перець полюбляємо, так як і томати, але його все-таки менше йде на переробку, і тому цього насіння, я сподіваюся, що мені вистачить, бо хочеться на дечому зекономити в цьому році і не назбирати насіння, щоб воно зберігалося довше, бо перець того не любить. Не знаю, як у вас, а в мене величезна проблема вже 2 роки з тим, що слимаки полюють на мій перець, з якоюсь страшенною оскаженілістю. І препарати з метальдегідом я не хочу використовувати, а намагаюсь якимись іншими шляхами, механічно, так би мовити, боротися з ним. Це дуже важко, складно, і да, бувають втрати, але вистачає перцю, вистачає. І тому сподіваюся, що в цьому році я вам буду показувати свою боротьбу із слимаками.